Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия ТВ за останні два тижні. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. На Одещині під час оформлення документів щодо перетину кордону прикордонники затримали підозрюваного у причетності до діяльності незаконних збройних формувань. Чоловік рухався з Котовська до молдавського міста Рибниця. Виявилося, що затриманий громадянин України, але постійно проживає в Республіці Молдова. Встановлено, що він встиг побувати в Криму і на територіях, підконтрольних терористичним організаціям на сході України. У нього вилучили мобільний телефон з фото і відеоматеріалами, які вказують на його причетність до сепаратистської діяльності на території Донецької області. Чоловіка затримали і передали співробітникам Ес Бе У для подальшого вивчення обставин. Прикордонники Білгород-Дністровського загону знайшли в автомобілі бойовий пістолет з глушником. Встановлено, що до пункту пропуску Кучурган прибув легковий автомобіль, на якому громадянин Молдови їхав до України. Під час прикордонно-митного оформлення автівкою зацікавився службовий собака. Авто вивели із загального потоку і провели ретельний огляд. В результаті в порожнині заднього сидіння знайшли пістолет Макарова, патрони до нього і металеві кайданки. А ось у багажному відділенні в ящику з інструментами був знайдений і глушник до пістолета. Чоловіка затримали, ведеться слідство. Співробітники Ізмаїльського відділу міліції провели в місті справжню облаву. В рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці провели обшуки у фігурантів справи. Про те, що знайшли міліціонери у підозрюваних, дивіться далі у сюжеті. В рамках кримінального провадження працівники Ізмаїльського міськвідділу міліції провели сім санкціонованих обшуків. Так, у п'ятдесятитрьохрічної ізмаїльчанки за місцем проживання були виявлені і вилучені шприци із залишками наркотичної речовини та паперовий згорток із марихуаною. А у іншого фігуранта справи, двадцятисемирічного ізмаїльчанина, міліціанти знайшли та вилучили шприц із темно-коричневою рідиною та пластикову пляшку, яку використовували для вживання наркотичних засобів.
Конопля.
Для чего вы ее храните? Для чего она здесь у вас? А?
Курим, курим, я, я иду.
Курите? Ты друзья, да? И что еще вы делаете с ней?
Учу, курим.
Курим. И продаем, да? Поскольку один вот такой сверток? По какой цене?
Мы отбиваем цену покупки.
Скажите, по какой цене данный сверток вы продаете? сто гривен?
У квартирі двадцятисемирічного торговця наркотиками правоохоронці знайшли дванадцять паперових згортків з канабісом загальною вагою понад дев'ятнадцять грамів та пігулки психотропного препарату амфетамін. Крім того, правоохоронці вилучили у нього патрони калібру п'ять і шість міліметрів.
В данной шкатулке что находится?
Пульки. Патрон.
Патроны?
Да.
Спортивный охотничий пять, шесть. Такие же. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Открой. Открой их содержимое обязательно.
Семь пачек.
Вот так вот выложить. Нас... Да, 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 да. Ну, да, потом скажут, что там были пустые коробочки.
А?
Обязательно. Все наглядно.
Результат облави вражає. Всього міліціонери вилучили з незаконного обігу триста сімдесят набоїв, психотропні речовини та близько дев'ятнадцяти грамів наркотиків. Речові докази направлено на дослідження для проведення відповідних експертиз. За всіма фактами відкриті кримінальне провадження та проводяться слідчі дії. Особи, у яких були проведені обшуки, перевіряються на причетність до вчинення інших злочинів. Міліціонери затримали пенсіонера, який ледве не вбив односельця. шістдесятичотирирічний житель Кілійського району кинув у кривдника ручну гранату ер ге сорок два. В результаті вибуху п'ятдесятидворічний потерпілий отримав осколкові поранення ніг. Інцидент стався після того, як пенсіонер дізнався, що місцевий підприємець забрав без його дозволу земельну ділянку, що вже засіяна зерном, площею в один гектар, та зорав її. Розлючений чоловік взяв гранату і пішов з'ясовувати стосунки, відкрив двері кабінету, в якому знаходився підприємець, і кинув туди гранату. Після цього він зник з місця події. У ході слідства шістдесятичотирирічний підозрюваний повідомив, що гранату він придбав в дев'яносто другому році в Пе Ем Ер і зберігав в гаражі. Зараз запальний пенсіонер перебуває в ізоляторі тимчасового утримання Кілійського районного відділу міліції. Не більше доби знадобилось правоохоронцям Одещини, щоб затримати чоловіка, який вбив жінку. В місті Роздільна у власному будинку було виявлено тіло пенсіонерки з ознаками насильницької смерті. Як встановила експертиза, смерть шістдесятидворічної жінки настала внаслідок удушення. Міліціонери затримали підозрюваного у вчиненні жорстокого злочину, неодноразово засудженого тридцятидворічного жителя одного із сіл району. Виявилося, що в ході спільного розпиття спиртних напоїв між підозрюваним і потерпілою виникла суперечка. Зловмисник вдарив жінку по обличчю, після чого схопив її за шию та почав душити. Жінка померла на місці. Чоловіка поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Триває слідство. Одеські міліціонери затримали жителів Херсона, які для того, щоб викрасти дорогу іномарку, вбили людину. Подробиці страшного злочину і того, як правоохоронцям вдалося спіймати підозрюваних, дивіться далі в сюжеті.
До міліції з заявою звернулися родичі сорокадев'ятирічного чоловіка, які повідомили, що він поїхав з дому на автомобілі бі ем ве ікс п'ять і безвісти зник. Під час розмови із близькими зниклої людини міліціонери з'ясували, що чоловік мав намір продати автомобіль та поїхав на зустріч із потенційними покупцями. Отже, основний мотив вбивства пов'язали із продажем автівки. Оперативники вийшли на слід покупців, які були основними підозрюваними. Двох херсонців двадцяти п'яти та двадцяти восьми років затримали в рідному місті. Вони розповіли, що через інтернет знайшли продавця автомобіля. Спланували подальші дії і приїхали озброєні бойовим пістолетом до Одеси на зустріч.
Ну, приехали, осмотрели машину. Поехали кататься на ней вместе с владельцем. М, По дороге э, как, сделал выстрел. Первый я. Я сидел сзади в машине.
Потім спільники відтягнули пораненого чоловіка на звалище, що знаходилося на пустирі по вулиці Братів Поджио, де другий зловмисник випустив кулю, яка стала смертельною. Саме там правоохоронці і виявили труп зниклого з вогнепальними пораненнями голови.
Еще петляли по частному сектору. Выкинули где-то там оружие. Поехали на квартиру, забрали вещи и уехали на Херсон.
Автівку жертви приятелі перегнали до Херсону, плануючи продати її на розкомплектування. Під час затримання один із них назвався співробітником силових структур, а потім намагався втекти. У чоловіків виявили автівку вбитого. Салон автомобіля був заплямований кров'ю.
По данному факту открыто уголовное производство по статье «Умышленное убийство и незаконное завладение транспортными средствами», а также по статье «Разбой» Уголовного кодекса Украины. Подозреваемый в совершении преступления избрана мера пресечения – арест. Следствие продолжается.
У Рені затримали контрабандний вантаж на суму дев'ятнадцять мільйонів гривень, що прибув до морського торгівельного порту із Боснії та Герцеговини. Теплохід вщент був завантажений платформатом. У регіональному управлінні фіскальної служби зазначають, що під виглядом платформату можуть завозити і високооктановий бензин без сплати акцизного податку. В результаті використання подібної схеми до бюджету не було сплачено акцизний збір. Експерти встановили, що надана рідина платформат є продуктом переробки нафти і відноситься до легких дистилятів. За фактом незаконного переміщення підакцизних товарів через державний кордон порушили кримінальне провадження. Вантаж арештовано.
На березі Кучурганського лиману прикордонники відділу Лиманське виявили лебідку та бочки зі спиртом. Інформацію про можливе переміщення контрабанди було отримано заздалегідь, тому за водною поверхнею було організовано спостереження за допомогою системи оптико-електронного спостереження. За деякий час на березі Кучурганського лиману за вісімсот метрів від держрубежу прикордонники виявили лебідку та мотузку довжиною два кілометри. Також у воді знаходилися дві пластикові ємкості по двісті двадцять літрів кожна. Вони були наповнені спиртом. Наразі тривають заходи по встановленню осіб, причетних до протиправної діяльності. Попередня вартість знахідки сягає двадцять тисяч гривень. Погоня вулицями міста, спроба втекти від співробітників міліції, переслідування і затримання правопорушників. Це не сюжет гостросюжетного фільму, це звичайні міліцейські будні. В Одесі співробітники Державтоінспекції зупинили престижну іномарку, водії якої намагалися втекти від правоохоронців. В Одесі в районі сьомої станції Люстдорфської дороги під час нагляду за дорожнім рухом співробітники ДАІ зупинили автомобіль Audi а шість. Коли водій цієї автівки помітив патруль, він почав хаотично їхати. Такими діями чоловік привернув до себе увагу працівників Державтоінспекції. На вимогу інспектора надати посвідчення водія та документи на автівку, він натиснув на газ і, порушуючи правила дорожнього руху, помчав вулицями міста. Під час погоні автомобіль було заблоковано лише на п'ятій станції Великого Фонтану. Однак водій та пасажир різко вискочили з транспортного засобу та почали тікати. Під час пішого переслідування тридцятитрьохрічний пасажир намагався перескочити через паркан, але він не встиг цього зробити та кинувся до правоохоронців у бійку.
В момент э, остановки транспортного средства, которое мы преследовали, э, водитель и пассажир выбежали с автомобиля, побежали на территорию гуманитарного университета, побежали вдоль парка за зданием гуманитарного университета. Э, Пассажир автомобиля пытался перелезть через железную ограду. К к нему было применено меры, меры э, физического воздействия, э, и э, пассажир был задержан. А водителю э, данного автомобиля удалось сбежать.
Під час перевірки автомобіля Audi а шість було встановлено, що номерні знаки належать іншій автівці. При огляді салону та багажника транспортного засобу було знайдено інші номерні знаки, зареєстровані в Республіці Литва. Крім того, правоохоронці вилучили цеглину, биту, ніж, дві балаклави, дві пари рукавиць та бінокль.
Ехал с человеком в качестве пассажира, остановили гаишники. Он был выпивший, не стал останавливаться. Ну, остановился, сказал, что жена в роддоме, ну что-то такое. Они сказали выйти с машины, он поехал. Я сидел сзади на пассажирском сиденье. Ну, мы тут выше, остановился он здесь. Выше нас задержали. Ну, меня задержали, он убежал.
А вы остались на месте, сотрудники ГАИ подошли уже, когда машину остановили?
Я отбежал к забору.
Отбежали. А что вас подвигло к этому?
Ну, он побежал, выбежал, бросил машину, побежал. Я
Он побежал, и вы побежали, я понял.
За злісну непокору у відношенні затриманого чоловіка складено адміністративний протокол. Зараз правоохоронці з'ясовують, з якою метою правопорушники везли спецзасоби і холодну зброю в своєму автомобілі. Слідство триває. Жителя Білгород-Дністровського засудили до тринадцяти років позбавлення волі. У грудні минулого року біля одного з нічних барів був убитий двадцятидев'ятирічний чоловік. Протягом доби міліціонери затримали підозрюваного. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель Білгород-Дністровського, який рік тому умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі за вбивство. Нагадаємо, того дня близько п'ятої години ранку дружина і сестра підозрюваного пішли до магазину. До них підійшли двоє молодиків і запропонували познайомитися. Підозрюваний зайшов до магазину і помітив, що його дружина розмовляє з іншим чоловіком. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння і охоплений ревнощами, він підбіг до суперника, двічі вдарив ножем в груди і шию. Потерпілий намагався втекти, але від поранення впав і помер на місці. А ревнивець з жінками пішов додому. Пізніше у нього знайшли речі зі слідами крові потерпілого, а також ніж. В Саратському районі батько ледь не вбив власну дитину. Оператор швидкої повідомив до чергової частини райвідділу міліції, що до лікарні доставили двадцятичотирьохрічного жителя селища Плахтіївка, якого було госпіталізовано. У руки до медиків молодий чоловік потрапив із тяжким ножовим пораненням. У вчиненні правопорушення оперативники викрили сорокасемирічного батька потерпілого. Цей чоловік вже надав правдиві свідчення. Він розповів, що під час суперечки саме він вдарив кухонним ножем свого сина. В Одесі ліквідували велику пожежу. Величезний стовп диму було видно майже за кілометр від місця події. У закинутій будівлі на вулиці Балтська дорога спалахнув вогонь. Вже через сім хвилин на місце виклику прибули дві пожежно-рятувальні машини. На момент їхнього приїзду в закинутому ангарі вже горіло сміття. Вогнеборці провели розвідку, одночасно розгорнули рукавні лінії та почали гасити вогонь водою. А вже через двадцять п'ять хвилин рятувальникам вдалося подолати полум'я пожежі. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. В Бессарабії прикордонники затримали трактор Ю М З з двома причепами, який їхав уздовж берега озера Кагул. Зупинившись, з нього вийшли троє чоловіків, які попрямували до води і почали вантажити якісь пакети. Зловмисників спіймали на гарячому, коли ті вже встигли завантажити в причеп велику кількість п'ятилітрових пластикових бутлів зі спиртом. Обсяг незаконного вантажу – чотири тисячі двісті сімдесят літрів. Весь товар передали в фіскальну службу.
двадцятого травня співробітників підрозділів ем ве ес Південної Пальміри підняли по тривозі. В торговому центрі «Новий Привоз» близько чотирнадцятої тридцять по обіді чоловік, погрожуючи пістолетом і вибухівкою, захопив двох працівниць аптеки в заручники. Про те, як розвивалися події далі, дивіться у сюжеті. двадцятого травня в Одесі невідомий, погрожуючи зброєю, захопив у заручники двох працівників аптеки «Доброго дня», що на вулиці Пантелеймонівській. Одразу після надходження сигналу про надзвичайну подію було введено спеціальний оперативний план «Гром». До торгівельного центру виїхала оперативна група на чолі з заступником керівника обласного управління міліції Дмитром Головіним. Саме він, проявляючи мужність та професіоналізм, провів переговори із злочинцем. Дмитро Головін умовив зловмисника відпустити дівчат, запропонувавши залишитись в якості заручника. До місця події прибули бійці одного із спецрозділів. Як повідомив міністр ем ве ес Арсен Аваков, зловмисник проголосив декілька вимог, а саме вилікувати його матір, негайно викликати для інтерв'ю журналістів центральних телеканалів, а також змінити конституційний лад в Україні і приєднати Одеську область до Росії. Два спецназівця були переодягнені і перетворені в журналістів, увійшли до приміщення і на п'ятій хвилині інтерв'ю, вибравши момент, вибили детонатор з рук терориста. Разом із полковником Головіним скрутили і обеззброїли терориста.
При проведении оперативной комбинации мы преступника захватили, обезвредили, никто не пострадал, все службы действовали четко и профессионально. На сегодня преступник доставлен в Приморский райотдел милиции города Одессы. Э, Идет следствие, возбуждено уголовное дело о захвате заложников и о незаконном хранении огнестрельного оружия и боеприпасов.
Зброю вилучили та направили на дослідження. По завершенню експертизи буде прийнято рішення про відкриття ще одного кримінального провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю. Триває слідство. Такими були новини останніх двох тижнів. З вами була Тетяна Беженар. До зустрічі на телеканалі Бессарабия ТВ.